З цього року День державності України відзначається 15 липня. Сьогодні на честь свята на площі перед виконкомом у Білій Церкві зібралися жителі громади, керівники муніципалітету, депутати міської ради, представники структурних підрозділів та Білоцерківської районної військової адміністрації. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб підняв державний прапор України як символ єдності і непохитності нашої держави. Згадали й усіх, хто віддав своє життя за ідеали соборної і незалежної України, за мирне майбутнє українського народу на своїй землі та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Адже сьогодні український народ зі зброєю у руках захищає своє право бути українцями, свободу жити на своїй землі, можливість обирати майбутнє для своїх дітей, а головне – свою єдину і неподільну державу. Також як знак вдячності від усіх мешканців Білої Церкви були покладені квіти до пам'ятника великому київському князю Ярославу Мудрому. Не кожна нація має свою державу. Українці хочуть і мають право мати власну державу, і кожен на своєму місці має робити все, щоб ця держава була і процвітала.